Привіт! Мене звати Ксеня Буца, і я дизайнерка інтер'єрів. В своєму блозі я ділюся проектами, які ми створили з нашою командою протягом останніх років. Я вам показую деталі, красу і навіть трішки історії про господарів того чи іншого проекту. Сьогоднішнє відео – це друга частина розповіді про проект Beauty Hub Єва. Якщо ви дивитесь це відео, це означає, що, мабуть, ви подивилися перше, в якому я розповідала про манікюрну залу. А якщо випадково ви не подивилися його, то я залишу посилання нижче під цим відео. Будь ласка, перегляньте його, я думаю, вам буде дуже цікаво. Що таке Beauty Hub? Це простір для майстринь б'юті в португальському місті Порто з українською очільницею, яка переїхала в Португалію через повномасштабне вторгнення. Це хаб дає три окремих приміщення, які з'єднані між собою спільними порталами. Всі три простори витримані в однаковій стилістиці, в однаковому дизайні та в одній кольоровій гаммі. Проте кожна з них має свій, свою особливу дизайнерську фішку, яка обов'язково пов'язана з українською культурою та творчістю. Також вона а, міксується з португальськими акцентами. Кольорова гама перукарської зони – це поєднання португальського синього з пудрово-лососовим кольором. Останній зайняв шістдесят відсотків загального всього простору. Незважаючи на те, що пудрово-лососий колір є дуже складним, проте він не ріже очі, не давить нам на голову та не асоціюється з поросячо-рожевим кольором. Саме таке поєднання а, надало простору легкості, повітряності та сучасності, а практично біла підлога стала охолоджуючою базою для цих двох кольорових героїв. Сьогодні буду розказувати про другий простір Beauty Hub Єви. Це є перукарська зона та кафе невеличке, які межують один з одним. Так як власниця хабу є українка, дизайнерка українка, а також більшість майстринь в цьому хабі є українки, ми вирішили імплементувати в інтер'єр легкий натяк на українське походження. Але без буквалізму, без шароварщини і бруталізму. Ми хотіли зробити це витончено і легко, і елегантно. Синій колір в цьому проєкті не є випадковим. Більшість будинків на цій вулиці мають сині вікна і двері. Так історично склалось. І цей синій є справді дуже красивим. Його глибокий колір зачаровує. Хоча наш будинок, в якому знаходиться Beauty Hub, історично має червоні вікна, проте ми вирішили ввести в інтер'єр синій колір, який знаходиться на сусідніх вікнах, в сусідніх будинках. Було доволі кумедно, коли ми з Любою бігали по вулицях і прикладали до віконних рам і дверей розкладку ен це ес і РАЛ. Проте ми підібрали саме такий, саме красивий історичний синій колір.
Синім ми помалювали внутрішні віконні рами, плінтуси і двері. Синім ми замовили перукарські крісла і крісла в кафе. Синьою плиткою виклали сходинки, що ведуть у внутрішній дворик, і частково навіть стіни санвузла. Звучить так, наче синій домінує, і його надто багато, проте ні. Сині вкраплення є досить елегантними і ненав'язливими. Саме цей елегантний натяк ви бачите на стінах приміщення у вигляді шпалер, на яких зображена мозаїка шістдесятих років. До речі, вона ще досі живе на стінах метро Печерська. Гості Києва та кияни можуть її впізнати. Ці шпалери – це виконання київського бренду Д О. Я їх часто використовую в своїх проєктах. Проте в цьому приміщенні вони виглядають найідеальніше. Малюнок на шпалерах створений настільки вдало, що у відвідувачів з'являється бажання підійти і погладити рукою, на їхню думку, справжню мозаїку. Проте це малюнок, дуже вдалий малюнок. Один з витончених натяків на українське походження хабу – це є графіки української дизайнерки та художниці Соні Делоне. Це неймовірна талановита мисткиня, яка народилася в Полтавській області, але більшість часу провела в Франції, а також Португалії. Її творчість є дуже широкою. Вона малювала картини, створювала моделі одягу і взуття, малюнки до гральних карт, силуети автомобілів і навіть малюнки до тканин для ліонських фабрик. Хоч Соня Делоне прожила дуже мало в Україні, і її робіт не залишилося в нашій країні, проте вона неодноразово наголошувала, що створити образи симультанізму їй дозволили враження від української культури та яскравих українських весіль. Ці дві ретроспективи у вигляді шпалер київського метро і графіки Соні Делоне стали основою, на якій зав'язалася вся стилістика і дизайн двох приміщень перукарської зони і кафе, які знаходяться на одному поверсі і межують один з одним. Проте, без знань, як виглядають станції київського метро, чи без знайомства з творчістю Соні Делоне, або без короткого сторітелінгу, яку вам проведуть в цьому хабі, ці натяки не будуть відразу зрозумілі. І інтер'єр буде сприйматись сучасним, стильним, зі своїм елегантним характером, проте зовсім не українським. Саме такою й була задумка наша із власницею. До речі, власницю звати Люба, і саме вона є героїнею нашого відео. Люба з усією ніжністю і відповідальністю займалася створенням б'юті-хабу. На виконання і відкриття цього проекту нам пішов рік. Проте ми планували чотири-п'ять місяців. Але ж ми всі знаємо, що таке ремонт. Це, як завжди, дуже непрогнозований дядько, ще й в старому фонді.
Зрештою, ви можете самі оцінити і поділитися вашим враженим коментарем внизу під цим відео. Мені буде дуже приємно і корисно читати ваші відгуки про Beauty Hub Єва, який, до речі, ми плануємо масштабувати. Станом на зараз, коли виходить це відео, Beauty Hub вже працює чотири місяці. І він став доволі популярним, в нього дуже багато відвідувачів і поціновувачів. І особисто мене як дизайнерку дуже тішить, що е, всі гості і відвідувачі Beauty Hub е, високо оцінюють дизайн е, і внутрішню красу цього простору. Якщо вам сподобався цей проект, то ставте лайк, коментуйте його, звісно, підписуйтесь на мій канал, а також підтримуйте український контент. А я, в свою чергу, буду знімати для вас нові відео про український дизайн.